Сьогодні хотілося б поговорити про Івана Купала, яке наступає. І ще раз почати розмову хочеться з того, що завдяки переходу Православної церкви України на новоюліанський стиль, тепер у нас стиль, за яким живе церква, і стиль, за яким живе наша держава, збігається. Тобто, ось у нас сьогодні 21 червня 2025 року, і так само це одне й те саме число і в державі, і в церкві. Нагадаю, що ті свята, які відносяться до Великодня, тобто Трійця, Вознесіння і так далі, вони вираховуються окремо, вони вираховуються так би, ну тепер за староюліанським стилем, той, який відрізнявся від григоріанського на 13 днів, але це вже дійсно для нас, як для мирян, це не дуже важливо, це важливо для релігійних математиків, для хронографів, які для нас обрахують, і ми з вами візьмемо календар і подивимося, в який день припадає кожного року Великдень, припадає ті свята, які пов'язані з ним. Це час Великого посту, час Успенського посту і так далі. Але ось зараз ми з вами переживаємо Петрівку. Оженився я в Петрівку та взяв дівку малолітку. Так, Петрівочка мала ніченька, не виспалась наша дівочка, тому що дійсно це припадає чи за староюліанським, чи за новоюліанським стилем, це найдовші дні у році і найкоротші ночі, тому що так в цей час ідуть і йшли, і йдуть жнива, і треба було зібрати врожай, треба було той, який був озимі, зібрати, треба було накосити сіно, треба було все це робити, і тому люди дійсно навіть ночували у полі, виїжджали на кілька днів і там готовили їсти, там була ціла родина. Бувало так, що в хаті залишалися тільки там старші люди і менші діти, від яких не було на полі ніякої допомоги. Зрозуміло, що у тодішній родині, звичайно, що й найменші діти вже були помічниками. Хай вони могли тільки хіба що курчат загоняти, але і тоді вони вже були якісь робочі руки, на яких це не чи поможуть, чи ні, це була їхня робота, на них розраховували. Чим ставала дитина старша, дійсно, ось І зараз ми з вами бачимо, що і сьогодні у Харкові дощ. Дійсно, дощ іде не там, де просять, а там, де косять. І влітку один день рік годує, тому дійсно всі виходили працювати, і старші дітки, і підлітки, і такі вже парубки, і дівчата, що стояли на порі, і батьки, і матері, всі, хто міг, всі йшли на те, щоб швидко зібрати врожай, щоб швидко його перевести з поля у комору, бо не той врожай, що у полі, а той, що дійсно у коморі. Але і тому, насправді, коли ми подивимося після Трійці, а вважалося, що літо справжнє приходить саме на Трійцю, ось бачите, який дивний, можливо, народний календар був. Наступала Трійця, наступає літо, і вже під час Петрова поста, під час Петрівки наступає середина літа, і вважається, що вже сонечко вгору йде і грає, а Іванко коника сідлає і минуле літечко провожає, тому що вважалося, що вже далі літо воно відступає і все ближче наступає осінь. Нагадаю, що тоді люди десь до початку, до першої чверті ХХ століття ми можемо казати про традиційну культуру. Вона відрізняється від нашої сучасної тим, що так, звичайно, що і у нас є традиції. Так, ми знаємо ту саму традицію, от ми сьогодні говоримо про Івана Купала, що на Івана Купала там плести вінки, кидати на воду, куди вінок попливе, туди й доля поведе. І якщо вінок допливає до милого, це прекрасно, якщо вінок десь там у вир затягнуло, то це погано. І такі традиції, звичайно, що ми ще знаємо із книжок, ми знаємо про традицію шукати папороть на Івана Купала, хоча, якщо ми добре ходили в школу і добре вивчали біологію, то ми знаємо, що папоротникові у них немає квіток, і тому знайти це неможливо. Але коли ось сьогодні така ніч, коли в коротшу ніч треба дійти до того лісу, треба знайти ту квітку папороті, швидко зірвати і швидко повернутися додому, не оглядаючися, що б там тобі не казалося, хто б тебе там не окликав, не завертав, але треба це донести додому, і тоді, можливо, ти станеш багачем. Можливо. Але, як зараз ми кажемо, але це не точно. Тож, Традиції є. Традиції є в кожній культурі, в кожний час. Але коли ми зараз з вами знаємо, що ну от у нас не можемо ми в цей день щось виконати. Завжди дітям кажу, от у нас традиція: 1 вересня ми йдемо до школи. Якщо на неділю припадає і ми підемо до школи 2 вересня, ми ж не думаємо, що нікому з вчителів не дадуть зарплату. Ми ж не думаємо, що всі діти будуть незадовільно вчитися. Ми кажемо, ну то що, менше з тим. Ми знаємо, що від переміни місць сума не змінюється складників, від переміни місць складників сума не змінюється. Тож у нас варіативність цієї традиції. Ми зараз з вами більш сучасні люди. Так, у нас з вами все одно є містична свідомість, бо інакше б не було би стільки гадалок, різноманітних там карт, тарологиня, хто там звіздологиня і решта гинь. Але традиційна культура, чому так вона називається? Тому що традиція була свята і незмінна. І навіть уже в 19 сторіччі, коли люди не знали причини, не могли пояснити і зрозуміти, але вони казали етнологам, дослідникам народної культури, народознавцям, що коли сьогодні день такий, що треба йти до криниці, коли сьогодні день такий, що дітвору ми не обтяжуємо роботою, а вона закопує будяк і перестрибує через той будяк. Коли сьогодні день такий, що наші дівчата заплітають вінки, ходять, співають у віночках, а тоді кладуть їх або на капусту, щоби капуста була така, як голова, або закидають на дах, на стріху хати, щоби хата не горіла, то це якраз була незмінна традиція. Чому у нас і зараз є такий вислів «дощ, сніг, ми скиртуємо»? Це саме від тої традиційної культури, бо якщо сьогодні ось такий день, сьогодні ось це, ось цю дію треба виконати, то ми її і виконували. І це було неодмінно і незмінно. І так було і на нашій з вами Харківщині. І так люди неодмінно робили. Навіть можна сказати, що вони робили це і в радянський час. Так, в радянський час, коли вже були створені клуби, коли була клубна культура, намагалися брати це за основу, ці народні традиції, так, для того, щоб їх і викорінити. І саме тому з'являлися у написаних сценаріях і чорти, і там Нептуни, і якісь, хто зна що, які, бог знає, які русалки. Так, це не пов'язане було із дійсно народною культурою, але саме тому так швидко повернулися до народної культури, що ця традиція була глибоко закорінена, що про неї розповідали, так, можливо, не маючи змоги це відтворювати, але розповідали старші люди. І саме тому, коли уже в 90-ті роки в Харкові спілкою фольклористів та етнологів міста Харкова, голова Наталя Петрівна Олійник, коли були створені табори «Цвіт папороті», «Слобожани», то головною подією, так як і завжди було в українців серед літа, головною подією була саме оця «Цвіт папороті», святкування свята Івана Купала. В народній традиції, ще раз скажемо, що так, в цей час дуже тяжко працювали, але молодь, хлопців, дівчат, дітей підліткового віку, півдівки, півхлопця, як тоді казали, то півпарубка, то їм дозволялося ось цей день піти на луки, піти десь на вигон і погуляти, вирубавши вишню, вирубавши клинок, вирубавши бересток, закопували його, обкопували таким ніби ровчиком. Сідали туди менші дівчата, у пляшечку натовкували вишень і саме оце і називалося щиплене вино, про яке співали. Щиплене вино в неділю рано, в неділю раненько, за морем далеко. І в цей час дівчатка маленькі кумилися, називали одна одну кумою з тим, що коли вони виростуть і коли в них уже неодмінно з'являться власні діти, то вони обміняються тими дітьми у святому хрещенні. Одна одній стануть кумами, стануть хрещеними матерями тим хлопчикам і дівчаткам, які вони придбають у шлюбі. В той же самий час те деревце дуже гарно прикрашали стрічками. Так, можливо, не завжди були цукерки, бо навіть впродовж початку ХХ століття життя було різне. Як казали, був Ніколашка дурачок, то й був хлібушка п'ятачок. На початку ХХ століття насправді могли собі селяни, не були вони вже такі бідні, і в селах, у сільських лавочках можна було купити не тільки цукерок, а можна було навіть і шпроти, і більш такі Колоніальні, як тоді казали, товари можна було купити. Життя ставало гіршим, дійсно, можливо, прикрашання і ставало біднішим, але і прикрашання могло обмежуватися якимись стрічками, якимись там, ну, більш скромним, але обов'язково було це дерево, і так дійсно були оті криві танці, оті карагоди, оті хороводи, які виводили дівчата довкола цього деревця, співаючи про те, що дівка Маринка в броду стояла, в броду стояла, перевоз держала. І ці пісні співалися, ці пісні, таке святкування відбувалося до вечора. Дійсно, в цей час вже було досить багато різнотрав'я і можна було сплести багаті, гарні вінки. Як їх використовували, вже було сказано. Так, деякі з них ховали, і тоді, якщо десь там захворіли восени, взимку, то можна було і зробити відвар, мили голову, щоб голова не боліла у тих самих дівчат. І ось таким чином святкували, так, пускали віночки на воду, прикріпивши туди свічечку. Дівчата вже такі, що були на порі, що вже думали про хлопця. І навіть уже в 30-ті, 50-ті роки багато хто з інформантів розповідали, що лякали таким чином дівчат, коли спеціально підпливали і коли хапали ті вінки, щоб дівчата злякалися, ой, куди ж там дівся той віночок. До речі, і в мене були ті інформанти, які розказували, що так, дійсно захопив віночок, а тоді так сталося, що і одружився на тій самій дівчині, хоча до того навіть про неї і не думав. Святкування закінчувалося, вогнище, там, де стрибали через вогнище, це вже перегоряло. Там, де стрибали через будяк, то він міг, десь розповідали, що він так і стояв, десь розповідали, що його несли до води, до ставка, до річки, і шубовсь у ту воду, треба було з розгону. Так, були і на Слобожанщині оповіді про те, що була не тільки Маринка, бо дівка Маринка в броду стояла, в броду стояла, перевоз держала, то були ще і Іванко. Це, ну, насправді не так багато цих оповідей, але було так, що дійсно і робилося навіть фігурка, і навіть ну, дівчата, так би мовити, робили, одягали ту Маринку у якісь свої там фартушків, якісь там частину сорочки, і так само робили Іванка. Згодом їх після завершення святкування їх топили у воді. Дуже цікава є книга Марини Вілівни Гримич, в якій вона стверджує, що, очевидно, це свідчить, що дійсно колись це могли бути і людські жертви, коли обиралася найкраща дівчина, і ось таким чином духам води присвячувалася ця жертва. Але вже дуже в давній час вона була замінена ось такими атрибутами свята, і надалі так продовжували на наступний день дітвора повертала дітвора, молодь поверталася до допомоги дорослим, і насправді аж до Успенського посту великих свят не було. Та насправді і Івана Купала це скоріше таке дитяче, молодіжне свято, а не таке, бо дорослі у тому святкування вже не брали, чому вже було пояснено. Тож це дійсно наша така культура, багато що ми з цього знаємо і на чому хотілося б наголосити. Дуже часто зараз на святкуваннях у нас дівчата ходять в одних сорочках. Насправді у традиційній культурі такого не було. Обов'язково дівчина навіть дуже вранці вставши, вона, ночувавши у тій сорочці, перше, що робила, вона брала чи то плахту, чи пізніший час, уже десь з 90-х років 19 сторіччя спідницю, але навіть до батька з матір'ю, навіть у своїй хаті вона не виходила в одній сорочці. Це вважалося, ну, дуже непристойним. Це так, ну, навіть, мабуть, більше непристойніше, ніж зараз вийти оголеній десь серед людей, десь, я не знаю, на центральну вулицю якогось міста. Тому що людина була створена вбранням. І не тільки статусність вбрання, а взагалі оця олюдненість людини, це робило її вбрання. І так само не ходили з розпущеним волоссям. Розпущене волосся – це або ознака тої якоїсь відьми, яка ворожить, або знак великої такого трауру. Дівчата ходили з розпущеним волоссям тільки до того часу, поки, ну, коли вмерла батько, мати, там, брат чи сестра, тобто найближчі люди, і до тих пір, поки лежало тіло, тобто до похорону. Після того уже навіть оцей вид такого траурних знаків, він уже відмінявся, і обов'язково треба, щоб дівчина була з заплетеною косою. Тож ось таким чином, хоча вінки, звичайно, були.
Ну і, звичайно, як би там не було, пам'ятаймо наші традиції, бо ми зараз їх робимо не тому, що, звичайно, ми віримо, що якщо ми не заспіваємо сьогодні Купала, сьогодні Івана, завтра Купала, то щось у нас не так буде в наших землеробських роботах чи в наших основній нашій роботі, а тому, що ми вважаємо це нашими традиціями, нашим національним надбанням, тож зберігаймо його, бережімо його, пам'ятаймо і знаймо. І дуже всім раджу дивитися, знайомитися із тими публікаціями, які є на сайті «Етнографія», які є на сайті Інституту мистецтвознавства, фольклористики та етнології імені Максима Рильського Національної академії України, бо це є провідний науковий заклад у народознавстві, у дослідженні традиційної, новітньої, сучасної, модерної української культури і культури усіх, хто належить до української нації. Слава Україні! Слава нашим героям! Помагаймо нашому війську!